У зруйнованій магічній бібліотеці, де колись зберігались наймудріші фоліанти, тиша наповнена шурхотом старих сторінок і присутністю невидимих сил. Фамільяр, хранитель балансу, кличе найздібніших магів зібрати розкидані уламки знань, складаючи слова, що наповнюють книжки давньою силою. Світ, сповнений магії, загадкових фамільярів та містичних фоліантів, кличе усіх бажаючих спробувати себе в умінні створювати заклинання усього з декількох літер, які будуть у вас на руках. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами познайомимось з настільною грою «Магія слів» від видавництва «Гікач» за авторством Костянтина Ткаченко, а розробкою займалася власна студія видавництва «Гікач Студіо». Відразу хочу попередити, що в мене це не фінальна версія гри, а скоріш допрем'єрна версія, проте механічно гра зазнавати змін вже не буде. Тож у цій грі від 2 до 4 гравців ви будете змагатись один з одним, створюючи слова із комбінацій літер, викладаючи карти зі своєї руки, намагаючись якнайшвидше спустошити свою колоду, адже чим менше карток ви матимете на кінець гри, тим більші ваші шанси на перемогу. Під час партії кожен з учасників матиме свою персональну колоду карт, на яких зазначаються літери, а також одного персонажа зі своєю унікальною властивістю. Під час свого ходу ви матимете вибір із двох дій: або зіграти карти і скласти слово, або спасувати. Складаючи слово, ви повинні використовувати карти зі своєї руки, однак це слово повинно відповідати одній або декільком із категорій, які ви заздалегідь обираєте на початку партії. Тож, формуючи слово, ви можете використовувати карти як з руки, так і карти літер фамільяра, що викладені на центрі, однак на яких немає самої фішки. Крім цього, у вас в колоді є карти джокерів, які заміняють будь-яку літеру в слові, і також на початку партії ви отримуєте ще три відповідні жетони, які також при викладенні дають змогу замінити літеру на потрібну. До речі, використовуючи літери фамільяра, ви переміщуєте фішку на відповідну карту і також активуєте властивість відповідної комірки. Наприклад, зараз ми отримали слово «полуниця», використавши одну із літер фамільяра в порожній комірці. Після створення слова, користуючись кодексом, ви повинні добрати карти на руку з колоди, щоб їх була зазначена кількість, а після сусідні з вами гравці повинні додати додаткові вказані карти за кольорами наверх їхніх колод. Проте під час вашого ходу ви також можете грати карти магії, які або дозволять відновлювати жетони джокерів, або замінювати карти на вашій руці на нові. Крім цього, у кожного із персонажів у грі є особлива пасивна властивість, що спрацьовує у певний момент, і вона може дати змогу не отримувати певні кольорові карти до своєї колоди, або завжди мати додаткову літеру, чи добирати додаткові карти на руку після складання слова. Щодо дії пасування, то ви просто добираєте три карти на свою руку і передаєте хід далі.
І таким чином ви намагаєтесь складати слова, зменшуючи кількість карт в колоді до моменту, поки або в когось з гравців ця колода не спустошиться, або не спорожніє один з кольорових стосів карт в центрі. Тоді той із гравців, хто матиме найменшу кількість карт як на руці, так і в своїй колоді, й стає переможцем. Магія слів має доволі цікаву ідею складання слів з обмеженої кількості літер. Це ми в цілому бачили як у грі Букводжем, так і, наприклад, у грі Paperback. І ось продовження цієї історії у вигляді української гри з магічними нотками, де вам також потрібно створювати слова, використовуючи обмежений набір літер. Проте тут головною складовою є не намагання створити найдовші слова, адже іноді це може навіть сповільнити вас через добір малої кількості карток на руку, а навпаки намагання зіставляти ці слова таким чином, щоб якнайшвидше встигнути спустошити свою колоду і поскидати усі карти зі своєї руки, паралельно понадававши карток суперникам. Однак, звісно, багато на що впливає саме те, як карти виходять із колоди. Але, по-перше, у вас завжди є джокери, які можна використовувати, а по-друге, є й додаткові літери фамільяра. Але навіть якщо щось їй не виходить, пропуск хода і добір трьох карт зазвичай вирішує ситуацію. Загалом відчувається гра доволі легко. І головним тут стає саме ваша креативність і знання слів, а ось ці невеличкі бонуси від умінь персонажа, і можливості застосовувати властивість фамільярів, коли ви використовуєте певну літеру, якщо ви, звісно, граєте із цим правилом, тому що є варіант гри і без нього. Це все додає деякої стратегічної глибини такому простому ігроладу, адже ви додатково намагаєтесь підлаштовуватись під ці властивості. Щодо тематики, то звісно, що тут ви не відчуваєте магії, особливо коли складаєте слова типу трактор або телефон. Але ідейно в цілому оформлено все більш ніж цікаво. Щодо компонентів, то тут нарікань немає. Карти доволі товсті, грати без протекторів приємно, і порадували ось ці дерев'яні жетони джокерів. Така екологічна гра виходить. До речі, хочу подякувати Гікачу за крафтову унікальну підставочку для Beaver Games для цієї гри, де можна відмічати найдовші слова. Дуже прикольно. Тож, повертаючись до коробочки, в цілому Магія слів може стати непоганим варіантом для тих, хто полюбляє ігри такого плану, тим паче, що на нашому ринку настілок нескладання слів дійсно небагато. Отже, саме такою буде гра «Магія слів». І маю надію, що мені вдалося достатньо розказати вам про цю гру, щоб ви змогли зрозуміти, чи потрібно очікувати на цю гру і купувати, коли вона з'явиться для поповнення колекції, чи ні. На цьому все. Дякую всім за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!